Ще один лот піжамок і хатнього одягу. Така піжамка 98 104. Така вілюрочка 128. Така гарна піжамка. Яскраві штанці. На хлопчика 110 116. 110 116. 134 140. Такі штанішки. 13-14 років. 146 152. 146 152. 110 116 для хлопчика такий. Така піжамка з відкритими ніжками. 110 116. 98 104. Оце відсвічується. Воно заряджається світлом і відсвічується. Така піжамка дуже гарна, патруль. Це вона на 110 116. 110 116 така піжамка в нас. Така піжамка 110 116. Нічна сорочка 134. Така плюшечка є дуже м'якенька. 110 116. 122 128. 122 128. Така теж тепленька. 110 116. Гаррі Поттер. Фліска така тоненька. Це такий літній трієчка костюмчик 122 128. І халатики. Замовляйте.